Містечко Семенівка, що на півночі Чернігівщини, здавна славилось гончарним промислом. Навіть вулиця Гончарівка тут була. Нині традиції цього ремесла в Семенівці продовжує рід народних майстрів Ромахів Саковських. Давайте познайомимось з гончарем Олексієм Саковським.
Тут копаємо звичайну таку глину. Ось. І потім починаємо з нею працювати.
Поки Олексій готував матеріал, згадав, як все починалось.
Взагалі, ще мої пращури робили горшики. Потім дід, потім дядько. Ну і я вирішив спробувати. Готова заготовка, з якої можна починати робити горшки. Спочатку центруємо. Обов'язково змочити руки, щоб глина не приставала к рукам. Зацентрували. Другий етап — колодязь, щоб туди трішки додати води. Без води горшик у нас не буде, не вийде. Зараз іде підготовка дна майбутнього вироба. Е, даємо до горшика края. Ось. Потім беремо таке правило саморобне, бажано з дерева. І додаємо вже основну форму горшику. Важливий елемент – це прикрашання горшика. Орнамент символічно характеризує верхня полоса – це небо, нижня земля, посередині вода. Ну і заключний процес. Знімаємо горшик і ставимо його на сушку. Ну а це у нас піч, куди закладуємо горшики для випала.
Виготовляє майстер і глечики, і тарелі, та інший необхідний людям посуд.
Двоє доньок допомагають обробляти горшки та й цікавляться, за круг садяться.
Старшій доньці Руслані батько вже розповідав про її дідуся, відомого гончара Сергія Ромаха, та й інших родичів.
Це буде декоративна тарілка. Це мої вироби, я їх робила, але не так, як у папи, але я вчусь.
Народний майстер пишається, що продовжує справу свого роду і навчає цьому своїх дітей.
Сподіваюся, що в майбутньому гончарство буде важливим для України.